Мої вітання всім, хто у цій порі завжди з нами та цікавиться новинами краю. У ефірі випуск інформаційної програми «Час». І з подіями понеділка вас ознайомимо уже за мить. Небезпечний газ: на Ужгородщині боролися з витоком блакитного палива. Захисник народної, чи змилується Феміда над активістом? Смерть на дорозі, чи можливо зменшити сумну статистику Д Т П? Сміттю ні. В Мукачеві ліквідували ще один смітник. Молоде вино. В Ужгород з'їхалися винороби з усього краю. Покласти на лопатки. В Мукачеві пройшов турнір з греко-римської боротьби. Футбольна пам'ять. Турнір на честь Юрія Приймака. Українська влада напередодні підписання угоди про асоціацію з Є С стоїть на роздоріжжі. Чим ближче до саміту, тим пресинг з боку Росії зростає. Відмічається, щоправда, і підвищена активність європейських країн, які вимагають від влади рішучої позиції. В цей самий час все більше українців прагнуть саме в Європу – близько п'ятдесяти відсотків. Так, народний депутат України Віктор Балога вважає, що перший позитив від угоди про асоціацію вже є. Вона стала ідеєю, яка об'єднала Україну. Додає також, що підпис президента під угодою – це чиста формальність, коли народ хоче йти на захід. У неділю сімнадцятого листопада в Ужгородському районі поблизу Руських Комарівців під час буріння газової свердловини стався неконтрольований витік газової суміші. На місце події одразу прибули рятувальники і спеціалісти, яким вже до вечора вдалося локалізувати і ліквідувати витік газу. Детальніше розповість Мар'яна Мартин.
Неконтрольований витік газу стався на Русько-Комарівському родовищі. В неділю під час буріння свердловини тут констатували розгерметизацію, викид суміші природнього газу та азоту в атмосферу. За інформацією мешканців села Руські Комарівці, до родовища направили численні машини М Н С та швидкої. Навколо було чутно сильний свист. Жертв, постраждалих та загрози навколишньому середовищу немає, повідомляють у прес-службі Д С Н С.
До вісімнадцятої годині сімнадцятого листопада на оперативно-координаційний центр наступила інформа... поступила інформація від місцевого населення про великий шум на рядом розташованої ділянки по видобутку газу. Після отримання цієї інформації нами була направлена оперативна рятувальна група до місця події, яка з виїздом на місце події підтвердила факт витоку газу із аварійної свердловини.
Відстань до найближчого населеного пункту п'ять кілометрів. Загрозу вибуху чи загоряння теж виключили. З часу виявлення витоку на місці події працюють оперативні групи Прикарпатського загону аварійно-рятувальної, газорятувальної служби, Д П «Лікво», НАК «Нафтогаз України» та управління Д С Н С України в Закарпатській області. Окрім цього, провели і засідання оперативного штабу. В понеділок зранку аварійний витік газу ліквідували. Наразі проводять роботи щодо зменшення тиску шляхом заповнення свердловини спеціальним розчином. До аварійно-відновлювальних робіт залучено десять одиниць техніки та півсотні чоловік особового складу. Щодо причини витоку, наразі її встановлюють.
двадцять тридцять сімнадцятого листопада до місця події прибула аварійна бригада.
Державне підприємство «Лікво», яке обслуговує зазначене підприємство по видобутку газу. Їхніми спеціалістами була проведена розвідка осередку, визначена концентрація, проведено замір концентрації. На даний час небезпеки для мешканців, які проживають в селах Руській Комарівці, Дубрівка немає.
Буріння свердловини в Руських Комарівцях здійснює американська фірма. Це перша свердловина, яку вони пробурили на цьому родовищі. Її планова глибина майже два кілометри. Буріння мало зайняти близько двадцяти п'яти днів. Наразі свердловину на невизначений термін запломбували.
Солотвинське містечко в Тереблі відкриватиме не Янукович, якого всі чекали наприкінці жовтня, а віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул, який прибуде на Закарпаття дев'ятнадцятого листопада. Програмою передбачена нарада у Тереблі, огляд школи та дошкільного закладу на території нового житлового комплексу та помешкань будинків, які звели для відселення мешканців Солотвина із прогнозованої зони деформації землі. Офіційного відкриття житлового комплексу для переселенців Солотвина у Тереблі поки не буде. Попередньо відкривати новий мікрорайон повинен був Віктор Янукович, однак в останню хвилину візит відклали на невизначений термін. Нове містечко для переселенців – серйозний державний проект з багатомільйонним бюджетом, однак жителі Солотвина не виявляють бажання покидати свої домівки й переселятися. Нагадаю, з-поміж більш ніж трьохсот шістдесяти родин переселятися готові ледь десяток. Захисники народної знову судяться. Найактивнішого з них, журналіста Олега Дибу, було визнано винним в тому, що він заважав проведенню реконструкції площі та за непокору вимогам правоохоронців. Активіст уже подав на апеляцію, яку і розглянули в суді. З деталями Андрій Білканич.
Апеляційний суд Закарпатської області розпочав розгляд апеляційної скарги журналіста Олега Диби на рішення Ужгородського міськрайонного суду. Суд першої інстанції визнав винним журналіста у справі площі Народної.
В апеляційному суді Закарпатської області першому були заслухані свідки, тобто міліціонери, які написали на мене рапорти. В тих рапортах було зазначено кучу, купа дурниць, які, в принципі, не мали дійсно місце на площі Народній п'ятого жовтня, тобто, що я скоював якісь незаконні дії, на яких, власне, і базується, по суті, звинувачення на мою адресу.
Суд заслухав працівників міліції, які склали рапорти на захисника площі. З трьох міліціонерів. Зі слів Олега Диби, у двох рапорти написані слово в слово, хоч на суді вони запевнили, що писали їх не разом. Також сумнівні свідчення, які вони давали суду. Журналіст каже, кожен з них відповідав невпевнено, деякі свідчення не співпадають, що вказує на їх неправдивість.
Задавала суддя запитання міліціонерам, задавав я, і вони плуталися в свідченнях. Видно було, що це заучені як під копірку. Власне, два свідчення, два рапорти і так написані під копірку, хоча е, при опитуванні міліціонер сказав, що він писав незалежно і не бачив інші, але два абсолютно ідентично написані рапорти, що вже свідчить, що він говорить неправду. І, власне, на цьому я і наполягаю, що всі рапорти міліціонерів сфальсифіковані. Це буде легко доказати в суді, тому що є оперативна відеозйомка тієї ж міліції. І оперативна відеозйомка абсолютно розбігається з показами Свідченнями міліціонерів.
За клопотанням Олега Диби суд переніс слухання на двадцять п'яте листопада, щоб заслухати свідків зі сторони журналіста. Також в цей день суд перегляне оперативну відеозйомку працівників міліції, яка знаходиться у матеріалах справи. Завдяки цій зйомці та свідкам журналіст намагатиметься довести, що свідчення працівників правоохоронних органів неправдиві.
Україна за кількістю Д Т П серед лідерів. Щорічно на наших дорогах гинуть тисячі людей. Основні причини аварій – неуважність водіїв, а також нехтування правилами дорожнього руху. Чимало Д Т П стаються і через нетверезих водіїв. Чи є шанси зменшити сумну статистику загиблих на дорогах, дивіться в нашому наступному сюжеті.
У третю неділю листопада у світі вшановують пам'ять жертв Д Т П. Щороку у дорожньо-транспортних пригодах гинуть майже півтора мільйони людей та близько п'ятдесят мільйонів отримують травми. Як свідчить статистика, головна причина аварій на дорогах – нехтування дорожніми правилами. Навряд чи можна знайти водія, який хоча б раз у своєму житті не порушив правила дорожнього руху. Обгін по суцільній, проїзд на червоне світло світлофора, перевищення швидкості. Для когось такі порушення закінчуються трагічно. Лише за останні два місяці на закарпатських дорогах у Д Т П загинуло чимало краян. Наприкінці жовтня п'ятнадцятирічний підліток став жертвою дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася неподалік від селища Великі Бичків Рахівського району. Буквально через тиждень на Берегівській трасі загинув молодий чоловік, а вже за два тижні на цій же дорозі загинула двадцятирічна дівчина та її батько. Про страшні катастрофи, які нерідко залишають дітей сиротами, а від батьків забирають дітей, нагадують хрести при дорогах. Лише в деяких випадках в аваріях винні пішоходи, кажуть люди. Головні винуватці Д Т П зазвичай несвідомі автомобілісти.
Дуже много лихачів, гонщиків. А, чесно говоря, ні практики, ні стажу немає. Любитель просто поганяти, та й все, от і стаються Д Т П.
На мою думку, Д Т П найбільше стаються через неуважність.
Ще одна причина автокатастроф – нетверезі водії. Найчастіше саме керманичі шикарних авто не зважають на правило не пити за кермом.
З початку року на території нашої зовсім маленької Закарпатської області інспекторами Д П С ДАІ було вже складено більше двох тисяч двохсот адмінпротоколів на водіїв, які перебували в автомобілях у стані алкогольного сп'яніння. В даних дорожньо-транспортних пригодах дуже велика смертність і дуже великі травми отримують як водії, так і їхні пасажири, так і пішоходи. Тобто це дійсно велика проблема.
Попри немалі штрафи, а це від двох до трьох з половиною тисяч гривень, автомобілісти продовжують ігнорувати правила. Люди кажуть, для того, аби припинити свавілля на дорогах, санкції потрібно посилити.
Треба штрафи піднімати, бо більше, більше були. Бо як, як можна інакше навчити, якщо знаєш, що п'яному за руль ніщо сідати, то нащо сідає за руль?
Та яку б не встановили суму штрафу, ціна людського життя набагато більша. Аби його зберегти, кожен водій, перш ніж сісти за кермо, повинен це усвідомлювати. Лише тоді трагедій на дорогах стало б значно менше.
Із горами сміття цими вихідними боровся трактор і працівники І Т В-сервіс. Територія Мукачівського гуртожитку для малозабезпечених сімей уже давно потребувала генерального прибирання, але оскільки лише з першого листопада цей будинок перейшов на баланс комунального підприємства, очистили територію тільки тепер. З двохсот осіб, які проживають у гуртожитку, лише десять допомогли у прибиранні.
Без трактора тут би не обійшлося, адже сміття позаду гуртожитка було занадто багато. Усе це старання самих же мешканців будинку, а їх тут більше двохсот. Пластик, відходи, поліетилен вони викидають прямо зі своїх вікон, в той час, коли біля їхнього гуртожитку є контейнер.
Дуже неохайні люди живуть тут, мичуть мусор. Ну, я, звісно, не миш, не мичу, тому що я вважаю нужним, що треба чистоту сокотити, тому що діти тут всюди. Я вважаю нужним, що треба дивитися за порядком. Що хто тут живе, хоч могли б всі ся спустити і гарно пообирати, тому що вони для себе обирають, не для хто, для когось, а іменно для себе і для своїх дітей.
Прибирати повинні були всі, однак вийшли найсвідоміші. Серед них і діти впевнено махали лопатами і збирали сміття. Ініціювали генеральне прибирання працівники І Т В-сервісу, які недавно взяли цей гуртожиток під свою опіку.
Ну, даний гуртожиток прийнятий на баланс, на обслуговування, вірніше, І Т В-сервіс плюс з листопада даного року, буквально недавно.
Прибирали територію весело, під музичний супровід. От тільки старожилам гуртожитку не до сміху і веселощів, тому що в їх будинку не лише сміттєва проблема.
Коли ми сюди прийшли жити, тут був ідеальний порядок. Все було нове, але все порозбивали, розкрали, роз, е, двері порозбивали, все. Але е, ми дуже багато платили за, е, за електроенергію, за до п'ятсот гривень в місяць. І неспроможні були, зато ці борги і виникли величезні борги, тому що люди більшість, більшість неспроможні були виплачувати.
Зберегти те, що зробили задарма, мешканці гуртожитку не змогли, а от занедбати їм вдалося. Усередині приміщення не в страшному, а в жахливому стані. Все, що залишилося від капітального ремонту дві тисячі восьмого року, це тільки вікна, хоча й ті далеко не в найкращому стані. Про життя у гуртожитку дивіться в підсумковій програмі «Сім днів».
У продовженні часу ви побачите наступне. Молоде вино. В Ужгород з'їхалися винороби з усього краю. Покласти на лопатки. В Мукачеві пройшов турнір з греко-римської боротьби. Футбольна пам'ять. Турнір на честь Юрія Приймака. На свято молодого вина в обласному центрі з'їхались винороби з усієї області. Кажуть, на людей подивитись і себе показати. Кожен привіз щонайменше десять сортів вина та дві-три поради доброго врожаю. Олена Смерека продовжить.
Медові береги і винні ріки. На фестивалі молодого вина від різнобарв'я напоїв аж очі розбігаються. Кадарка, там'янка, сухе, солодке, червоне, біле. Кожен господар привіз щонайменше з десять чистих сортів вина і ще стільки ж букетів. Родина пана Івана займається виноробством вже не одне покоління. Чоловік каже, виноградарство несправедливо недооцінюють.
І ми його далі пропагуємо, щоб наш край багатий на виноградники, можна це питання піднімати на вищому рівні, до районної адміністрації, в обласній, і допомагати людям, щоб наші береги, поля були обсаджені садом, виноградниками і приносили пользу і людям, і нашій державі.
сімдесятидвохрічний пан Іван цією справою зайнявся не так давно. Утім, незважаючи на вік, не покладає рук і неабияк пишається виготовленим напоєм.
Проробив на сорок три роки на автобусі, а зараз став на пенсії виноробом. Винороб – це не легка робота, це тяжка робота, але е, хто не знає її, випити добре, але робити тяжко.
Чоловік каже, головне бажання, адже вино не горілка. Його має любити не лише той, хто п'є, а й той, хто робить. Погоджується з цим і пан Карл, який разом із родиною володіє справжнім стародавнім винним погребом. Також радить не забувати, що хороше виходить лише з хорошого.
И душу надо обязательно, должен быть, в первую очередь, должен быть качественный виноград. Ухаживать виноград уже, чтобы был хороший виноград, качественный. И потом так и прессовать, так и, и без снимать с грозди виноград, чтобы был качественный. И потом и так дальше, и, и прессовать чистую посуду. Бочка должна быть чистая, и ухаживать, чтобы всегда было после бродения, было полное всегда, и туда будет хорошее вино. Только так будет. И надо и любить обязательно, надо, что человек души вино делал, ложил туда душу. Виноград и вино любит тень господаря.
Однак не вином єдиним славиться фестиваль. Підтримати сусідів виноробів приїхали й сировари. Кажуть, коли доброго вина так багато, аби відчути смак кожного сорту, є маленька хитрість.
Треба мати сира до вина такого маленького у розсолі. Воно дає такий смак, такий смак, що нараз пропадає вашого вкуса вина і хоче ще якусь топочку другого вина.
Куштувати, втім, радять потроху, адже смачне і солодке молоде вино підступне якраз тим, що п'ється легко, а сп'яніти можна вмить.
Міністерство культури хоче урізати кількість держпремій, створивши єдину. За даними відомства, сьогодні в Україні налічується близько півтора десятка премій у цій сфері, в тому числі дві національні – премія імені Шевченка і премія імені Довженка. Наприклад, премія імені Леся Курбаса та Катерини Білокур становить дві тисячі гривень, Олеся Гончара і Івана Котляревського – тисячу гривень, Шолом Алейхема – чотирнадцять тисяч гривень. Багато із них фінансуються із держбюджету. Водночас є напрями, де немає жодної премії – це циркове мистецтво та культурно-просвітницька діяльність. У зв'язку з цим запропоновано усі премії, окрім національних, об'єднати в єдину всеукраїнську державну премію в галузі культури і мистецтва з сімома номінаціями. Розмір винагороди у кожній з них близько п'ятдесяти тисяч гривень.
Мукачівська публіка знову почула улюблені класичні мотиви. Остап та Ольга Шутко разом із струнним оркестром Сергія Добоша вкотре порадували гостей своїм виконанням. Лунали і сучасні переробки «Океану Ельзи», і Адель. Не обійшлося і без класики. Насолоджувалася музикою і Катерина Можаєва.
Повний зал, тепла публіка і двадцять музикантів на сцені, які всі як один виконують класичні і сучасні композиції в своїй інтерпретації. Ексклюзивні кавер-версії Адель, Майкла Джексона та гурту «Океан Ельзи» шокували публіку. Зал не змовкав і синхронно аплодував.
Ми підбираємо репертуар, який може сприйняти людина, яка навіть вперше на подібних концертах. Якщо це класика, то це шедеври класики, популярна класика, яку люди чули, можливо, навіть і в мобілці, чи, можливо, в обробці сучасній. Крім того, є кавер-версії, які, до речі, спеціально пишуть для Остапа і Ольги Шутко, для їхнього дуету з струнними оркестрами.
Живий концерт не замінить жодний запис, тим більше, коли виступає дует Остапа та Ольги Шутко. Емоційно, пристрасно і від душі. По-іншому їхня музика просто не лунає.
Ну, ми, такі, які ми є в житті, ми все рівно частину цього переносимо в нашу творчість. Ясно, що ми досить строгі, бо у нас троє дітей, ми мусимо їх якось організовувати і себе разом з ними. І, відповідно, творчість, вона вимагає роботи. Також треба строго відноситися до себе, бо не будеш грати фальшиво, поганим звуком, будеш грати, мусиш грати добре, а значить мусиш працювати. Я в першу чергу хочу, щоб вони наступний раз хотіли прийти, щоб їх не, людей не перевантажити, а щоб вони мали бажання прийти ще раз. Це перше. І одне моє бажання, щоб їм подобалося, щоб вони отримували енергійний, якби, енергетичний заряд на наступний раз.
Вони вже знають музичні смаки мукачівської публіки, а тому з репертуаром проблем не було. Труднощі виникли в одному – з якої композиції розпочати програму, адже кожний твір особливий по-своєму. Остап Шутко запевнив, мукачівська публіка вже досить вибаглива, а тому вже і багато чого вимагає.
Приваблює якоюсь такою щирістю, простотою. Мені здається, взагалі, що в менших містах, які менш розбаловані, хоча Мукачево зараз, я знаю, вже досить розбаловане. І Травіата була, і Голлівуд програма, і Озліковецький оркестр приїжджав. Ем, тим не менше, все рівно є потреба в людей побачити високопрофесійних музикантів, які виступають не просто по телевізору, а от вони тут перед вами.
Не менше вразив публіку виступ дев'ятирічної Олександри Макарової, яка грає на рідкісному і складному інструменті – ксилофоні.
Треба знати, як робити тріолі, е, також е, тремоло треба знати. І чітко бити, ударяти, щоб кожну ноту е, чути було, щоб не профальшивити також.
Ні фальшу, ні штучних емоцій у залі не було. Все від душі, до болю знайоме і близьке. Задоволені лишилися всі. У залі лунали тільки слова «Браво» і «Біс». Як подяку музиканти отримали шалені оплески стоячи.
Мукачево прийняло найсильніших борців із греко-римської боротьби. У місті відбувся п'ятнадцятий міжнародний юнацький турнір, присвячений пам'яті першого президента Закарпатської федерації з греко-римської боротьби Михайла Токаря. двадцять п'ять українських команд і десять збірних із зарубіжжя приїхали покласти на лопатки суперників. Кому ж це вдалося, дивіться далі.
П'ятнадцятий турнір з греко-римської боротьби пам'яті Михайла Токаря у Мукачеві урочисто розпочали парадом. Майже триста шістдесят найсильніших юнаків від десяти до шістнадцяти років приїхали з різних куточків України та Західної Європи. Зустріли спортсменів народний депутат України Василь Петьовка, голова Закарпатської облради Іван Балога, депутат обласної ради Ілля Токар, представники міської та районної влади, а також угорські партнери. Під час урочистої церемонії президент Закарпатської обласної федерації з греко-римської боротьби Ілля Токар вручив посвідчення і значки «Майстер спорту України» членам збірної команди України, які цьогоріч ввійшли до десятки кращих борців на чемпіонатах світу та Європи Сергію Козубу та Павлу Молнеру.
Мене привів батько, до того займався мій старший брат, він теж майстер спорту. І привели мене у зал. І, і так я почався займатися, полюбив.
Тих, хто не любить греко-римську боротьбу, цього дня у залі не було. На змагання приїхали юнаки з Румунії, Болгарії, Білорусі, Польщі, Німеччини, Угорщини, Молдови, Словаччини, Чехії, Литви та Придністров'я. Така широка географія вкотре підтверджує, що турнір, присвячений пам'яті першого президента Закарпатської федерації з греко-римської боротьби Михайла Токаря, набирає обертів.
Он становится не только э, традиционным, но и набрал популярность уже в Западной Европе. Уже некоторые страны к нам делают заранее, за год уже дают заявку, что они готовы э, с радостью принять участие, если мы их пригласим. Э, Насколько мы стараемся возможность расширить этот турнир, чтобы благодаря, конечно, спонсорским возможностям и организаторам, которые помогают для проведения турнира, мы отсюда приглашаем количество стран, которые могли бы принять участие в нашем турнире. Сейчас на нашем турнире выступает чемпион мира и Европы этого года, спортсмен с Крыма, чемпион, два чемпиона Европы с Донецка. И тут же У нас есть подготовлен в этом году Молнар Павло, призер чемпионата мира в Сербии. Тоже наш воспитанник, шестилеточка, который вырос и его добился такого результата.
За звання найсильніших боролись кадети десяти-дванадцяти і юнаки тринадцяти-п'ятнадцяти років, які змагалися у п'яти вагових категоріях. Тренери підказували, зриваючи голоси, спортсмени змагались до кінця, здобуваючи хто поразку, а хто перемогу.
Тут самі сильні, напевно, словаки. Або тячівські також там дуже сильні, там навіть є чемпіон Європи.
В їх очах не було страху, тільки жага перемогти, адже за плечима багато тренувань, випробувань і нервів.
Тут нужно, конечно, с маленького возраста воспитывать ребят, и чтобы, в первую очередь, чтобы у них была сила воли, характер, проявление. Конечно, это только мужской вид спорта. Конечно, он очень тяжелый. Хочу вам сказать, не каждый выдерживает.
Витримали найсильніші, вони і здобули перемогу. За підсумками змагань у загальнокомандному заліку найбільшу кількість нагород здобули вихованці Мукачівської школи греко-римської боротьби. Вони і посіли перше загальнокомандне місце. Другими стали спортсмени з Молдови, а бронзові нагороди отримала угорська команда.
Сьомий пам'ятний турнір з футболу серед ветеранів проходив за підтримки народного депутата України Василя Петьовки, присвячений відомому футболісту, уродженцю Тересви Юрію Приймаку, першому майстру спорту серед футболістів Тячівщини. Про те, як проходила гра, знають мої колеги.
Юрій Приймак – перший майстер спорту серед футболістів Тячівщини. Він грав за футбольні команди нашої країни і не тільки. Також колись тренував місцеву команду на стадіоні «Авангард», де вже сьомий рік поспіль і проводиться футбольний турнір його пам'яті, започаткований племінником футболіста Йосипом Приймаком.
Попав в армію і одразу присвоїли, бо стали чемпіони Союзу. Тоді проводився кубок між армійськими командами. І йому присвоїли, вони зайняли перше місце і присвоїли йому майстра спорту СССР. Перший майстер спорту у нас взагалі в районі.
Як розповідає племінник почесного громадянина Тересви пан Йосип, перші роки турнір не був настільки популярний, адже футболісти грали тільки на ентузіазмі. Наразі спортсменів мотивують позмагатися ще й цінні призи.
У цьому допомогу, ви знаєте, надає і велику і в минулому році, і, наскільки я пам'ятаю, поза минулому році Василь Васильович Петьовка і в цьому році. І я думаю, що турнір має перспективу.
У футбольних баталіях сімнадцятого листопада взяли участь чотири команди – «Спартак» Тячів, «Беркут» Бедевля, «Авангард» Тересва та «Ялинка» Великий Бичків. Після низки поєдинків у фінальному двобої зустрілись команди бедевлянців та гостей із Рахівщини. Однак в основний час матч закінчився нічиєю нуль нуль. Переможці визначили після матчеві пенальті із рахунком чотири три перемогла еф ка «Ялинка». Другими стали ветерани еф ка «Беркут», а третє місце розділили команди Тересви та Тячева.
Нам дуже приємно, що нас не забувають, і будівля рядом біля Тересви. І ми приїжджаємо, з задоволенням граємо тут.
Програвших немає.
Учасників чемпіонату від імені народного депутата України Василя Петьовки привітали його помічники і вручили спортсменам грамоти та пам'ятні кубки. Відзначили окремо і деяких гравців турніру – кращого воротаря, захисника, півзахисника, нападника та кращого гравця турніру.
Це всі новини на цю годину, однак інформаційний відділ каналу працює і вже завтра ви побачите таке. На грані голодної смерті на Мукачівщині родина зводить кінці з кінцями. Міністерський візит. Чекали на президента, приїде віце-прем'єр-міністр. Електронні гроші, чи полегшують вони життя підприємцям? На цьому наш випуск новин завершено. У студії працював Юрій Павлишнець. Прощаюся з вами і до нових зустрічей на цьому ж каналі. Бувайте!